Вітаю всіх любителів містики та страшних історій. Не забувайте підписуватись та ділитись моїми відео з друзями. Для тих, хто хоче підтримати розвиток каналу фінансово, посилання на донат в шапці профілю та в описі. А ми починаємо. До того моменту, коли страшний гість перервав розмову матері та сина, маленький Лівінгсдейл вже вкрився темрявою. Вночі він був водночас прекрасний і таємничий. Місяць, хоч і світив яскраво, але ніби був за щось ображений на мешканців цих місць, тому він лише трохи висвітлював похмурі вулички поселення. Давид і не помітив, як весь день проговорив з матір'ю про свої тривоги. Тільки зараз, коли цей двометровий гігант увійшов до їхньої хати, він зрозумів, як довго пробув тут. Син був рішуче налаштований. Йому з самого початку не сподобалася ця людина. Тепер, коли він бачив, як мама боїться його, він шукав найменшого приводу вступити з ним у бійку, незважаючи на те, що бійка ця швидше за все закінчилася б за пару секунд. І точно не на користь Давида. Йому було все одно. Маленький скорпіон, незважаючи на свій зріст, може завдати величезної шкоди хижакові, який набагато більший за нього. Тому скорпіон вирішив розпочати без передмов. «Хто ви? І що вам потрібно в будинку моєї матері?» – спитав він впевненим тоном. «Давид», – протяжним засуджуючим голосом простогнала мати. «У наших місцях не прийнято так зустрічати гостей. Я давно не мешкаю в цих місцях, і, судячи з усього, ви теж», – вів далі Давид, не зводячи очей з гостя. «Ще вчора ми з вами бачились у магазині, коли я прийшов купувати телевізор. Ви ж не будете заперечувати це?» Чоловік з обличчям мерця засміявся. Посмішка не прикрасила його, а навпаки, зробила страшнішим. Навіщо мені заперечувати правду? Тим більше таку приємну. Він обернувся до здивованої Давидової матері. «Так, місіс Кінгслі, ми з вашим сином бачилися вчора в моїй крамниці». Давида збентежило кілька речей. По-перше, він здивувався, що вони з його матір'ю вже знайомі. По-друге, що означає вашим магазином? Ви там були у ролі простого консультанта.
Чоловік знову посміхнувся і ввічливим спокійним голосом пояснив. Те, що я був одягнений, як усі мої працівники, і те, що я сам особисто спілкуюся з клієнтами, ще ні про що не каже, містере Кінгслі. Так, мережа магазинів «Майбутнє» належить мені, а до цього належала моєму батькові. Це сімейний бізнес уже багато років. Ми працюємо не тільки в галузі електроніки. Наша компанія десятиліттями займається вивченням космосу та медицини. Давид був вражений. Хто міг подумати, що цей переросток – власник величезної корпорації «Майбутнє». Давид знав про неї багато. Твій батько віддав цій компанії багато років, продовжила місіс Кінгслі думку сина. Так, справді, тато багато років пропрацював у вашій організації, промовив спантеличений Давид. Тепер він був налаштований ще ворожіше, але зовсім інакше сприймав людину, що стояла перед ним. Той скористався паузою, щоб належним чином познайомитися і пояснити, навіщо він прийшов. Сьогодні ми презентуємо наше найголовніше досягнення. У це поки що ніхто не вірить. Про це знає лише влада країни, з якою у нас уже багато років підписаний контракт. За допомогою штучного інтелекту, багаторічних досліджень космосу та людського мозку ми розробили унікальну методику підрахунку людського життя. Наша програма може з точністю до секунди визначити, скільки людина проживе. Що за маячня? Раптом вирвалось у Давида. Мати знову глянула на нього, але гість, мабуть, звиклий до такого роду реакції, спокійно відповів. Приходьте сьогодні до цвинтаря Лівінгсдейла, містере Кінгслі, і переконайтеся на власному прикладі, чи це марення, чи ні. Що означає на власному прикладі? Наш штучний інтелект просканує вас і дасть вам дату вашої смерті. Адже ви все одно не вірите, чому б не взяти участь у цьому експерименті та не викрити нас? Вашого батька оплакував увесь Лівінгсдейл. Усі знають, що він був генієм. Батько казав мені, що він був визначною людиною. Думаю, якщо хтось і має взяти участь у цій справі, то це його син. До того ж, хіба вам самому не цікаво, дізнавшись дату і навіть годину своєї смерті, втерти нам носа на випадок, якщо передбачення виявиться невірним? Мені не подобається ця ідея, зі страхом сказала мама. А я згоден, відповів Давид.
Прекрасно. Побачимося на цвинтарі. Думка про нерозривний зв'язок між смертю батька та корпорацією майбутнє не покидала Давида протягом усього шляху до цвинтаря Лівінгсдейла. Батько щось знав, його записи були надто дивними. Треба неодмінно розгадати цю таємницю. Це нарешті заспокоїть матір. Так він міркував, чомусь навіть не згадуючи про себе, про власне заспокоєння. Він не дуже хвилювався, думаючи про майбутній обряд передбачення його смерті. Він розумів, що хоч би як переконливо все там було розіграно, все це фарс. Цікаво було інше, чому власник корпорації, містер Сандерс, з ким вони розмовляли в будинку матері, вибрав для своїх експериментів саме це село. Було ясно, що він зацікавлений у їхній родині. Він підійшов до Давида у магазині не випадково і потім виявився раніше за нього в його селі не просто так. А головне, цей чортовий телевізор справді показав йому його смерть. Та хіба він бачив труп? Його думки перервав голос Сандерса. «Містере Кінгслі, ходіть сюди, ми всі чекаємо на вас». Давид побачив, що натовп людей зібрався біля певного місця цвинтаря, і пішов туди. «Зараз, ще кілька хвилин. Ми готуємо нашу програму. Ще небагато, і ми почнемо обряд сканування», – сказав двометровий мрець. Він говорив це таким бадьорим тоном, ніби був офіціантом у ресторані і готувався прийняти замовлення у Давида. Обряд сканування? Ну і фраза, правда? Штовхнула Давида в плече якась дівчина. Побачивши її, він злякався. Це була та сама дівчина, яку він бачив у своєму телевізорі вночі. Тоді вона стояла поряд з матір'ю і заспокоювала її. Хто вона така? Так і знала, що ти мене не згадаєш, сказала та, зробивши по-дитячому ображене обличчя, але при цьому посмішка залишилася на її обличчі. У цьому місці та й у всьому світі може бути лише одна дівчина з такою гарною усмішкою, промайнуло раптом у Давида в голові. «Наталка?» – спитав він, сам посміхаючись. «Ну, звичайно, тепер ти згадав. Я завжди підходила до тебе першою, але вперше у житті ти зі мною заговорив». Вона вся світилася. Давид поки не розумів, така вона саме з ним чи завжди. Але він раптом відчув дивне забуте почуття з дитинства. Щось прекрасне розливалося на його душу. Усі похмурі думки зникли в одну мить. Всі неприємні відчуття минулих днів немов змило однією її посмішкою. Вона все говорила і говорила, згадуючи якісь уривки з їхнього дитинства.
Господи, я готовий все життя слухати її балаканину, думав він, спостерігаючи, як її губи відкривають білий ряд рівних зубів. Один зуб виходив із ряду і ніби ховався за рештою. Тієї самої секунди, як він побачив цей зуб, він зрозумів, що любив цю дівчину все життя і не розлюбить ніколи. Зуб цей був немов символом її бунтарського духу, який так контрастував з її невимовною природною красою і в той же час був таким гармонійним. Вона раптом замовкла, побачивши, як він дивиться на неї, і почервоніла. Слова були зайві. Давид був приречений на кохання. «Чому ти так дивишся?» – спитала вона прямо посередині своєї триади про їхнє смішне дитинство. Давид мовчав, але він не збентежився тим, що вона помітила його погляд. Він і не намагався його приховати, це було не в його правилах. Він почав думати, що все, що відбулося з ним, було не просто так. Йому почало здаватися, що він був народжений у цьому ненависному йому місці лише для того, щоб зустріти її. Він хотів щось відповісти, але лише посміхнувся. Це не була посмішка збентеження або людини, яка розгубилася, не знаючи, що відповісти. Просто Давид у той момент, вперше з приїзду до Лівінгсдейла, хотів усміхнутися. «Я чула, що зараз тобі смерть передкажуть». Вона сказала це так весело, що Давида навіть думка про смерть вже перестала лякати. Цей Халк зібрав тут місцевих жителів, щоби переконати їх у потужності своїх технологій. Нічого в нього не вийде. У мене ще є плани на тебе. Тобі поки що не можна вмирати. Вона казала це таким смішним і водночас владним голосом. Давидові здалося, що він тепер не хоче вмирати лише тому, що вона так сказала. Він дивився, як містер Сандерс віддавав останні розпорядження щодо підготовки сканування. Тепер навіть ця неприємна людина здавалася йому смішною після того, як Наталка назвала його персонажем із коміксів. Програма розпочала сканування. На Давида спрямували промінь світла з якогось апарату. Мати співчутливо взяла його за руку. Наталку це розсмішило, і вона вирішила взяти Давида за іншу руку. Він ледве стримував сміх. Через хвилину містер Сандерс, величезний чоловік з обличчям мерця, урочисто оголосив: «Містер Кінгслі помре завтра, о сьомій годині вечора».
Якщо ти дослухав цю історію до кінця, то тобі справді було цікаво. Підпишись та натисни на дзвіночок. Так ти не пропустиш нові історії та змотивуєш мене випускати їх частіше. До зустрічі у нових історіях.